Тяша колядка хай вас веселяє, молитва батьківська надію селяє у щасті. Yes. Like Вітає дрогович усю країну, дитину і воїна, кожну родину з різв'яними святами та з Новим роком, що йдуть досель до наших впевненим кроком. Щирі серця, хай трати нещастя, оминають чим про мир промир Україні, попросим творця. Сядемо до столу, всі на святий вечір, сяво загориться в нашому вікні і на Україні, і в краю далеким, там, де б'ється серце нашої рідні.